Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами починаємо працювати з темою коло, довжина кола. Отже, давайте подивимося, який же у вас сьогодні настрій на початку уроку. Сподіваюсь, що він у вас гарний, чудовий, святковий, творчий. Отже, починаємо працювати. Зробіть зараз паузу і розгадайте ось цей простенький ребус. Так, дійсно, це слово коло. Ми сьогодні будемо говорити про коло. Давайте зараз знову ж таки попрацюємо з співвідношенням між одиницями вимірювання, да, щоб закріпити, щоб у нас не було вже взагалі помилок. Отже, зараз є одиниці вимірювання, да? Попрацюйте з ними, поєднайте. Так, сподіваюсь, всі справилися з цим завданням. І ще один ребус сьогодні розгадаємо. Робіть паузу і думайте. Так, ми сьогодні будемо говорити про циркуль. Було зашифроване слово циркуль. Сьогодні ми дізнаємося про цей креслярський інструмент. Подивіться, на кінці однієї його ніжки є вістря, ось воно вістря, а на кінці другої графіт. Якщо поставити ніжку з вістрям на аркуш паперу, то друга ніжка під час обертання опише коло. Ми зараз з вами теж це виконаємо. Отже, у мене такий циркуль, да, у вас зараз циркуль в руках. Отже, поставили на аркуші паперу, да, точку О. Далі взяли циркуль, ось він мій циркуль. Вістря циркуля поставили у точку О. Поставили? Молодці. Так, і так, зараз я переміщу теж. Подивіться. Ось я побудувала коло. Будь ласка, зробіть зараз паузу і теж побудуйте коло. І ще раз, поставили, віж... поставили ніжку з вістрям на папір, да, на наш зошит, у точку О, ніжка з грифелем під час обертання описала коло. Отже, ми зараз з вами побудували коло. Усі точки кола лежать на одній відстані від його центра. І ось цей відрізочок називають радіусом кола. Я зараз побудую ось ці радіуси. Дивіться, ось від центра до будь-якої точки на колі я проводжу відстані, такі відрізочки. Це у мене будуть радіуси. Як вони позначаються? Латинська маленька літера R. Радіус, радіус, радіус. Отже, це у нас радіус.
Далі відрізочок, який сполучає дві точки кола і проходить через його центр, називається діаметром кола. Я зараз візьму інший колір і побудую діаметр кола. І ще раз відрізок, який проходить через центр кола та і сполучає дві точки кола. Ось, подивіться, ось перша точка на колі, ось друга точка на колі. І наш відрізок проходить через центр кола. Давайте назвемо його А Б. А Б. А Б – це наш діаметр. Подивіться, з чого складається діаметр? А О – це радіус, О Б – це радіус. Отже, діаметр, давайте запишемо, дорівнює радіус додати радіус. Або, як це можемо записати? Діаметр дорівнює двом радіусам. Отже, іще раз, що ми зараз з вами вивчили? Радіус – це відрізочок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі. Діаметр – це відрізок, який проходить через центр кола і сполучає дві точки на колі. Діаметр дорівнює двом радіусам. Наприклад, якщо радіус дорівнює два, то діаметр дорівнює чотири. Якщо радіус дорівнює п'ять, діаметр удвічі більше – десять. І навпаки, для того, щоб нам знайти радіус, ми повинні діаметр поділити навпіл. Якщо діаметр дорівнює двадцять, то радіус двадцять ділимо на два – десять. Якщо діаметр дорівнює десять, то радіус десять ділимо на два – п'ять. Отже, йдемо далі. Якщо взяти консервну банку, круглу склянку, ну або що-небудь таке кругле, поставити на аркуш паперу та обвести олівцем, як зараз показано на малюночку, ми отримаємо коло. Якщо ниткою обвити банку, а потім випрямити цю нитку, ось, да, у нас випрямлена ниточка, то її довжина приблизно дорівнюватиме довжині намальованого кола. Виміряємо коло та знайдемо відношення довжини кола до його діаметра. діаметра. Якщо виміри зроблено досить ретельно, то виявиться, що це відношення трішки більше, ніж три. Отже, для всіх кіл відношення довжини кола до довжини його діаметра є одним і тим самим числом.
Це число позначають грецькою буквою пі. Його записують нескінченним десятковим дробом. Подивіться, пі дорівнює три цілих, а далі один, чотири, один, п'ять, дев'ять, два, шість, п'ять і так далі. Да? Нескінченний десятковий дріб. А ми з вами для зручності обчислень будемо використовувати наближене значення. Пі дорівнює приблизно, да, три цілих чотирнадцять сотих або двадцять дві сьомих. Якщо довжину кола позначити буквою С великою латинською, то, дивіться, відношення довжини кола до його діаметра С відноситься до D дорівнює пі. Отже, С дорівнює пі помножити на D. Довжина кола дорівнює добутку числа пі на діаметр кола. Давайте пригадаємо, що діаметр – це два радіуси. Отже, формулу можемо подати і у іншому вигляді. С дорівнює два пі ар. Отже, ці дві формули треба запам'ятати. А також, чому дорівнює приблизно число пі. Пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, С дорівнює пі ді або два пі ар. Отже, працюємо письмово. Перший номер, який будемо розбирати, номер сімсот дев'яносто дев'ять. Обчисли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює. Перше. Діаметр D дорівнює один сантиметр. Нам треба обчислити довжину кола С дорівнює пі помножити на D. І нагадаю, що пі приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Отже, С дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на одиничку, да, приблизно дорівнює. Приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих сантиметра. Друге. Діаметр у нас зараз дорівнює чотири дециметра. Тоді довжина дорівнює приблизно, да, дорівнює три цілих чотирнадцять сотих будемо множити на чотири. Нижче або збоку множимо три цілих чотирнадцять сотих на чотири. чотири на чотири – шістнадцять, чотири на один – чотири, плюс один – п'ять, чотири на три – дванадцять. В першому множнику після коми два знака. І у нас теж буде дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих дециметра. Третє завдання.
Діаметр дорівнює п'ять цілих дві десятих сантиметра. Отже, це приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих множимо на п'ять цілих дві десятих. Множимо три цілих чотирнадцять сотих множимо на п'ять цілих дві десятих. два множимо на чотири – вісім. два множимо на один – два. два множимо на три – шість. п'ять множимо на чотири – двадцять. п'ять множимо на один – п'ять і плюс два – сім. п'ять множимо на три – п'ятнадцять. Отже, вісім, два, шість плюс сім – тринадцять, один плюс п'ять – шість і одиничка. В першому множнику два знака після коми, в другому один, разом це три. Отже, буде шістнадцять цілих триста двадцять вісім тисячних сантиметра. Четверте завдання. Діаметр дорівнює одна ціла три одинадцятих метра. Отже, довжина приблизно дорівнює. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні казали, що пі у нас приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих або двадцять дві сьомих. двадцять дві сьомих множимо на одну цілу три одинадцятих. Отже, двадцять дві сьомих множимо на, перетворимо мішане число на неправильний дріб. одинадцять множимо на один – одинадцять і плюс три – чотирнадцять одинадцятих. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Що можемо скоротити? сім і чотирнадцять на сім – це один і два. двадцять два і одинадцять на одинадцять – це один і два. У нас буде чотири перших, ну, тобто чотири, да, у нас приблизно дорівнює, приблизно дорівнює. Отже, чотири, да? чотири чого? Метри. Отже, завдання ми справилися. Ідемо далі. Наступне завдання номер вісімсот. Номер вісімсот. Знайди довжину кола, якщо його радіус дорівнює. Отже, тепер нам відомий радіус один дециметр. Пригадуємо формулу два пі ер. Отже, що у нас буде? два множимо на три цілих чотирнадцять сотих і множимо на одиничку. два помножимо на три цілих чотирнадцять сотих. Це буде шість цілих двадцять вісім сотих дециметра. Друге.
Радіус дорівнює три сантиметра. Отже, довжина кола два множимо на три цілих чотирнадцять сотих і множимо на три. Отже, нам треба шість цілих двадцять вісім сотих помножити на три. Множимо разом зі мною в стовпчик. Отже, три множу на вісім, двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три множу на два – шість і плюс два – вісім. три множу на шість – вісімнадцять. Після коми два знаки. Отже, вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих сантиметра. І давайте розберемо четверте. Да? Отже, радіус у нас дорівнює одна ціла тринадцять двадцять других. Довжина кола дорівнює два. Множимо на пі, пі подамо як двадцять дві сьомих і множимо на одну цілу тринадцять двадцять других. Дорівнює два множимо на, і тепер збираємо все, на двадцять два, ділимо на сім і перетворимо на неправильний дріб. двадцять два множимо на один – двадцять два, і плюс тринадцять. Що це у нас буде? тридцять п'ять. тридцять п'ять двадцять других. двадцять два і двадцять два скоротили одинички. тридцять п'ять і сім поділимо на сім, це буде один і п'ять. Отже, у нас буде десять перших, це у нас просто десять, і чого? У нас радіус тут в метрах, да? Метрів. Приблизно дорівнює десять метрів. Отже, завдання ми розв'язали. Наступне завдання – задача під номером вісімсот два. Спортсменка проїхала на ковзанах вісім кіл діаметра десять метрів. Яку відстань проїхала спортсменка? Відповідь округли до одиниць метра. Отже, що нам треба знайти? Довжину одного кола. Ми знаємо діаметр десять метрів. Отже, знайдемо довжину кола. Для цього пригадуємо формулу наші думки. Да? Ось вони. С дорівнює пі помножити на D. Отже, три цілих чотирнадцять сотих, діаметр у нас зараз десять. Отже, буде тридцять одна ціла чотири десятих метра. І це ми знайшли довжину одного кола. Довжина кола. А спортсменка проїхала вісім таких кіл. Отже, друга дія. тридцять одна ціла чотири десятих будемо множити на вісім. вісім на чотири – тридцять два. вісім на один – вісім і плюс три – одинадцять. вісім на три – двадцять чотири і плюс один – двадцять п'ять. Отже, ми отримали двісті п'ятдесят одну цілу дві десятих метра.
І нас попросили відповідь округлити до одиниць метра. Отже, двісті п'ятдесят одна ціла дві десятих приблизно дорівнює одиниці. Ось вони одиниці. Скільки це буде? двісті п'ятдесят один. Давайте пригадаємо, що якщо у нас після підкресленого розряду стоїть нуль, один, два, три, чотири, то ми нічого не збільшуємо, да? Якщо стоїть п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то збільшуємо на одну одиничку. У нас зараз там стоїть два, отже ми нічого не збільшуємо. Наша відповідь двісті п'ятдесят один метр. Будь ласка, зробили паузу і відповідь написали самостійно. Ваше домашнє завдання – обов'язково вивчіть формули, як знайти довжину кола за допомогою діаметра та за допомогою радіуса. Вивчіть, чому дорівнює значення числа пі. І знайдіть довжину кола, якщо вам відомі діаметр та радіус, номер вісімсот один. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!